Так, дівчатка, рубрика «Розпаковочка». Отримала нову пряжу. Зараз подивимося, що у нас тут за краса. Опа. Так. Уважно. Ой, яка паєтка пудрова красивенна. Просто нема слов, дівчатка. Це буде в мене павутиночка. М. Новий проєкт розпочинаємо. М, Дивіться, яка краса. Боже, як вона переливається. Це така паєточка, вона прозора, але голографічна. Бачите, яка краса. Просто, просто така зефірка. Так, пропонуйте варіанти назви нового проєкту з такою пряжею. Чекаю ваші варіанти, дівчатка. Краса, буде краса неймовірна. Так що буду приймати замовлення. Це перший варіант, пробний, буду дивитися. Всього найкращого, до побачення. Люблю всіх.